Як виглядає ситуація на Дрогобиччині? Чи вдалося вже інтегруватися тим людям, які були змушені втікати від війни, і в який спосіб, завдяки чому?
Ну, звичайно, що стосується Дрогобицької територіальної громади, ми всіляко сприяємо, щоб люди адаптувалися, інтегрувалися в нашу громаду. Це в першу чергу проявляється в тому, що на сьогоднішній день ми фактично за 2 місяці здійснили реконструкцію гуртожитку в одному з міст нашої територіальної громади, в місті Стебнику. Ну, стан гуртожитку був надзвичайно страшний. Ми за 52 дні зробили реконструкцію і фактично дали можливість людям в найближчий час заселитися вже в квартири з ремонтами, з меблями. За допомогою Львівської обласної державної адміністрації ми маємо частково вже меблі, маємо побутову техніку, облаштували санвузли. Тобто будинок ми зробили вже фактично ремонтні роботи закінчили. Зараз залишилося лише оформити певні документи, здати об'єкт в експлуатацію. І фактично 32 родини ми зможемо заселити в нові квартири. Крім цього, ми десь працюємо над тим, що в нас триває будівництво ще окремого нового будинку на 12 квартир, також для внутрішньо переміщених осіб. І думаємо, що ми найближчим часом теж зробимо для них новосілля, де вони зможуть комфортно і якісно проживати. Є амбіційні плани. Також в нашій Дрогобичі є один об'єкт, який також в занедбаному стані. Нам потрібно вирішити певні питання з документацією, взяти на баланс цей об'єкт. І також ми хочемо облаштувати місця для проживання для внутрішньо переміщених осіб на площі близько 4 тисяч квадратних метрів.
Пане Романе, ви говорите зараз про ці такі побутові умови для того, щоб люди мали де жити, і це насамперед має бути вирішено.
Всебічно сприяємо.
Пані Галина розказує про трохи іншу адаптацію, соціалізацію з молоддю. Власне, як ви будете працювати, як ви будете її інтегровувати, завдяки яким проектам? Ви ж маєте якийсь план, як це буде відбуватися?
Так, мені здається,
Ну, з молоддю у нас постійно, дозвольте, з молоддю у нас також постійно проводиться робота. Ми десь дуже хочемо, щоб чим більше дітей пішло навчатися в наші школи. На жаль, при 11 тисяч зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб нас подали хіба заявки 320 дітей в школи. Це свідчить про те, що десь діти, напевно, будуть дистанційно навчатися в тих закладах, в яких вони навчалися. Але ми всіляко сприяємо, щоб більше дітей йшли до нас жити, працюємо навчатися, і ми з великим бажанням хочемо, щоб ці сім'ї, які сюди приїхали і залишилися проживати на нашій територіальній громаді.
Ну і, власне, пані Галино, як ви будете соціалізовувати і адаптовувати, інтегрувати молодь в територіальні громади Львівщини?
власне, хотіла сказати, що це прекрасно, коли громадянське суспільство і влада на місцях може доповнювати один одного, коли в тебе є де жити, є що їсти, то тоді вже можна думати про те, чим власне займатися і як ти хочеш розвивати ту громаду, в якій ти існуєш на даний момент, чи хочеш ти її власне розвивати. От ми хочемо працювати з проактивними або вже активними містянами і новими містянами, скажімо. Це якраз таки навчальна складова, коли ти міг взагалі нічого не знати до цього про активізм, я не знаю, про громадянське суспільство, про те, як працює держава, про те, як працює селищна чи міська рада, що взагалі відбувається, і тебе щось зацікавило. І тебе одразу навчають, в тебе є такий інтенсив, де ти одразу вчишся формулювати напрямок ідей, які би тобі хотілося реалізувати, і одразу маєш команду, з якою ти можеш це реалізувати, або доєднатися до вже якоїсь існуючої ідеї. Тобто наша задача розкрити цей потенціал, не нав'язати щось, а дати інструменти для того, щоб молодь могла це реалізувати.
Угу.
Власне, ми будемо працювати з цільовою аудиторією 14-18 років. Мені здається, що це ідеальна вікова цільова аудиторія, коли вона ще не знає обмежень і коли вони просто роблять, беруть і роблять.
Угу. Будемо сподіватися, що Дрогобичу пощастить потрапити у ваш проект. Поки що не маємо можливості озвучити всіх міст, але будемо сподіватися, що пощастить.
Це вже пощастило.
Галина Балабанова, координаторка проекту «Київський діалог» на Львівщині. Хай вам щастить. Слава Україні! Ми з паном Романом продовжимо говорити про внутрішньо переміщених осіб. І хотілося б у вас дізнатися, пане Романе, як у вас взагалі організований процес пошуку праці і скільки із цих людей вже працевлаштувалося? Чи є такі дані?
Ну, дивіться, в нас на нашу територіальну громаду дуже, не можна сказати, що багато, але є релоковані підприємства, які в свою чергу і десь пропонують робочі місця для внутрішньо переміщених осіб. Крім того, у нас є комунальні підприємства, які також запрошують на роботу. До речі, от ми сформували чергу для надання житла для внутрішньо переміщених осіб. Це така рейтингова черга, яка формується по бальній системі, і одним з критеріїв є це працевлаштування на території Дрогобицької ОТГ. І от особі, які ми, певній сім'ї, які ми вручили недавно ключі від квартири в цей будинок в Стебнику, якраз один з критеріїв, який повпливав на це, що вони отримали ці ключі, було тих 5 балів за те, що людина працює на нашому комунальному підприємстві в місті Дрогобич.
Ну і користуючись нагодою, не можемо упустити такого шансу, оскільки вже нас чекає осінь, післязавтра холоди. Як Дрогобиччина готується до зимового періоду, одного із найскладніших періодів, напевно, в історії незалежної України?
Так, звичайно, ми розуміємо, що зима буде складна, опалювальний сезон буде складний, але Наше комунальне підприємство «Теплоенерго», ми минулого року ще десь з розумінням до того підійшли, і фактично на 30% ми перевели наше теплопостачання на альтернативу. Тобто ми на 30% відказалися від газу і використовуємо для опалення дерево, тріску, такі матеріали. Зараз ми також працюємо над тим, щоб фактично весь Стебник перевести на альтернативу. Це нам дасть можливість наполовину повністю відмовитися від газу, що десь більше буде ймовірність, що ми зимою не будемо мерзнути. На даний час проблем нема. Фактично ми на 85-90% готові до зими. Ми вжили всіх заходів. Ну, далі продовжуємо роботу, так що думаємо, що ми з тим справимося і все буде нормально.
І з чим найважче, пане Роман, по підготовці до опалювального сезону, включаючи цей фактор внутрішньо переміщених осіб?
Ну, дивіться, зараз в такій ситуації, як в нас в державі, тяжко сказати, з чим найважче. Важко, але ми, не покладаючи рук, працюємо, робимо все для того, щоб було комфортно і нашим мешканцям, і внутрішньо переміщеним особам. І я думаю, що ми з тим справимося і проблем у нас не буде.
Дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру. Роман Москалюк, заступник міського голови Дрогобича із комунальних питань.